Добрий ранок. З вами молитовне служіння «Ранок на Дніпрі». І сьогодні я хотіла поговорити з вами про страх. І страх не як страх, який має бути, коли нам загрожує щось, погрожує, а страх, який приходить і який робить з нами оціпеніння або ще щось найбільш гірше, ніж просто розуміння того, що йде небезпека. І я б хотіла, щоб ми зачитали декілька місць, з вами помолилися саме про те, щоб ми більше довіряли Богу і більше дивилися на Нього, на Його благословіння і розуміли, що якщо ми будемо разом з Ним, з нами нічого не трапиться. Давайте прочитаємо книга Суддів, 7 глава, з 1 по 3 віршик. І став рано вранці Єрубаал, це Гедеон, та весь народ, що з ним, і таборували над Єн-Хародом. І мідіанітянський табір був із півночі від Гів'ат Гамореїв долині. І сказав Господь до Гідеона: численний той народ, що з тобою, бо я дав мідіанітян в його руки, щоб не запишався надо мною Ізраїль, говорячи, рука моя спасла мене. А тепер поклич до ушей люду, говорячи, хто боїться й тремтить, нехай вернеться і відійде від гори Гілеад. І вернулося з народу 22 тисячі, і 10 тисяч залишилося. Ось така дивина трапилася, яка розуміє, що не повинна бути, тому що якщо ти йдеш на війну, ти йдеш на те, щоб виконувати волю Божу, но тим паче Господь каже, якщо боїшся, відійди. І мені подобається цей принцип, якому на сьогоднішній день, бо я вчора вже читала, доходять своїми мізками росіяни. Багато хто з останньої мобілізації йдуть вже до наших хлопців, і вони здаються у полон. І це приємно, тому що вони розуміють, що війна не принесе нічого доброго ні в їх родини, ні в наші родини, ні в їх країну, ні в нашу країну. І, по-перше, це може нам казатися, я наголошую на тому, що це може казатися, що це дезертирство, хоча насамперед це дійсно дуже цікавий такий момент в історії, цікавий момент в людстві, коли треба прийняти трізве рішення, яке буде, може казатися безглуздим, але буде 100% правильним і неймовірним, аби для того, щоб зберегти сім'ю, зберегти родину, зберегти свою честь, людську честь.
І коли ми підключаємо здравий розсуд, а не щось інше, тоді нам легше. І в підбадьорення хочеться сказати з віршом Ісая. «Бо зрушаться й гори, холми захитаються, та милість Господня не відійде від тебе. І заповіт його миру не захитається, каже твій милосердний Бог». Ісая 54 глава, 10 віршик. І давайте ми будемо молитися саме про це, щоб не важливо, що трапляється навколо. Всі ці кризи описані в Откровення, і ми всі це читаємо, ми все маємо вже не просто розуміти, а вже навіть до тої степені приймати, щоб розуміти, що це вже час настає. І ми набагато ближче до приходу Ісуса Христа, до зустрічі церкви з Ним, ніж тоді, коли писалася Біблія, писалися всі ці вірші, писалися всі ці розділи для нас. А це більше вже 2000 років. Ми це маємо розуміти. Давайте помолимось. Господь, я дякую Тобі за любов, за милість, я дякую Тобі за Твої безкрайні просто милосердя, які Ти до нас, Господь, щодня проявляєш, Боже. І я дякую Тобі за те, що ніколи не залишав. Навіть коли нам було дуже погано, дуже страшно, Ти завжди був поруч і Ти ніс нас на руках. Я дякую, Господь, за всю цю ситуацію і дякую за те, що кожен з нас може переосмислювати і може молитися Тобі, приходити до Тебе. І приходять до Тебе не тільки ті 2% віруючих, які були в нашій країні, а вже набагато-набагато більше людей. Ми не знаємо, хто залишиться вірним Тобі. Не нам про це судити, але ми просимо, Господь, що всі ті люди, які приходять Тобі зараз, під час війни, під час цієї кризи, щоб вони навічно були з Тобою, щоб вони навічно заключили з Тобою заповіт і вірили вічно в Твою перемогу і в Твоє велике милосердя до кожного з нас. Хоча нам важко, Господь. І я дякую Тобі за те, що Ти поруч, Ти завжди той, хто вислухає, той, хто відповість і той, хто не залишить, Господь. Нас багато хто залишає, особливо зараз, Господь, того, що кожного своє розуміння свого страху і свого спасіння, Господь. Але я дякую Тобі за те, що Ти завжди є і Ти завжди є мій Господь. Амінь.